Усім привіт, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати і садити коліуси. Отакі пагінчики, дуже красива рослина. Це гілочки відірвані від великої рослини. І 2 тижні пройшло, і в них у водичці виросли такі прекрасні корінчики, їх можна вже садити. У мене буде компактна посадка <clears throat> в один горщик рослини різних сортів, різного кольору в один горщик. І будуть вони разом у великому горщику виростуть. Так, ці рослини готові для посадки. Це із епіцентру, а це також велика вже гілочка така, відломана <clears throat> вітром. Таке прекрасне коріння також уже можна буде садити. От, тільки її трошки треба скоротити. Коліуси дуже живучі, дуже такі легко розмножуються гілочками, також насінням. У мене є насіння, от, посаджене від коліусів. Будемо їх також пересаджувати. І зараз я скорочу цю гілочку, щоб вона зручніше було її посадити. Так, вона здорова, все нормально, жива гілочка. Більш-менш тут стовбур не гнилий, все добре в нього. Такі гарні. Так, зелений стовбур, все добре. Це також я посаджу цей піньочок, він буде так, дасть теж кущик красивого такого кольору, коліуси. Мені вони подобаються всі. Там настільки багато вибору і кольорів. Оцей з епіцентру, з оцінки, зломаний був коліус. От, розбився горщичок і зламався коліус, але з нього вийде гарний кущик. Підніметься цей коліус. От, і він дуже красивого такого кольору, бархатні такі листочки в нього. Коріння гарне. Просто я хочу забрати старий ґрунт, от, трошки з нього. Ну, це більше схоже на перевалку.
Так, чудовий колір, просто надзвичайний. Коліуси дуже надають такого радості, як то додають у житті, і для очей дуже приємно. Саджайте вдома коліуси, саджайте на балконі, чи де у вас є місце невеличке, вони невибагливі. Звичайний ґрунт. Оце я зараз, ну, я фанат додавати ґрунт для кактусів, щоб якби розпушити ґрунт. І тут просто універсальний ґрунт для рослин. От, і ґрунт для кактусів. Така суміш один до одного. Я знаю, що коліуси багато п'ють води. І якщо в ґрунті буде ліпьошкою, просто не буде кисню, коліус також може загнитися і загинути дуже швидко. Ці моменти треба дивитися. Як замітити, що водичка в горщику? Його треба пролити. І зазвичай коліус за один день випиває воду. Він такий дуже швидко випиває воду. Але треба дивитися, якщо воду не випиває, якщо 3 дні вода <clears throat> стоїть у горщику, ну, ґрунт вогкий, щось трапилось із корінням, він загнився. Треба пересаджувати або страхуватися, відірвати гілочку, ставити воду. От. Отакий великий горщичок я беру. І я розраховую на око, щоб на кожну гілочку, на кожну цю рослинку мені був стаканчик приблизно 100-грамовий ґрунту у цьому горщику. І по краєчку, так, щоб всім вистачило місця. І це буде чудовий такий спалах різнокольоровий от, в домі. Вони чудово ростуть і на вулиці, і в домі. Бажано вибрати для коліуса таку не на пекучому сонці, це не южі, не на сонячних таких вікнах, бо в них дуже швидко, от у них в'яне листочок, втрачає тургор, а тоді дивишся, він відразу і засох, і відпався. Їм таку притінок, полутінь, ну не дуже сильну темряву.
Можна подалі від віконечка, але їм світло необхідне все одно. От. Так я їх розміщую біля краєчків, щоб було <clears throat> більше надходило світла. Не люблять світло, ну, можуть такої і в тіні бути, але все одно треба, щоб було світло. А це маленький такий відросточок, він також <clears throat> дасть гарну рослину. І оцей пеньочок також дасть кущик. От. <clears throat> Всі коліуси дуже красиві, на їх настільки багато. І це дуже цікаво зібрати колекцію. Я для того, щоб у мене збереглося, <clears throat> зекономити місце, я саджаю в один горщик різні сорти. Вони прекрасно разом гуртом виростають, дуже красиво доповнюють один одного, і всі контрастні такі кольори. Я люблю чисто зелені, я люблю і чисто такі темні є, дуже красиві коліуси. От. І на майбутнє також в мене виросли з насіння розсада коліусів. Я їх хочу також розсадити, подивитися, як коліус виростає із насіння. А це зараз отакі гілочки посаджені. Буде дуже красивий така кольорова гамма. Так. Стосовно <clears throat> поливу, якщо це літо, коліус може бути политий в день і два рази. Це все залежить, я дивлюся на листя. Як тільки листочок опускається, <clears throat> втрачається тургор, можна поливати. От. Кожен полив я додаю фітоспорин. Це в мене страховка, що рослина буде з гарною, здорова і гарний імунітет від грибків, від всіх бактеріальних хвороб. І Актара періодично також, може раз на 2 тижні, щоб не заводилися мошки, різні нематоди. Антихрущ я люблю додавати ще в ґрунт. Також можна оприскувати актарою. От. Ну, взагалі вони дуже крепкі такі рослини, живучі. Ну, єдиний момент дивитися, щоб не загнилися коріння, бо він так любить воду і буває, що може і загнитися коріння. От зараз я обов'язково полью коліус. Його не можна отак залишити при пересадці. Треба обов'язково пролити. Він любить воду. І корінчики його люблять воду. Він загине, якщо коліус не поливати, він дуже швидко гине, висихає вщент повністю. От, він любить воду, не палке таке сонце, щоб його не жарило. І я поливаю зараз після пересадки актарою з фітоспорином. Водичка у мене зараз. Це страховка від того, щоб не було в нього шкідників і щоб не було гнилі, грибкових захворювань. Так, по листочках можна лити, він любить оприскування, любить, коли зволожують листочки його. Отака буде посадка. І так економиться дуже місце і дуже красиві кущики. От, надалі я дочекаюсь, коли він виросте. До побачення.